За новим законом про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня, список представників професій, яких можуть забронювати, значно розширився. Деякі підприємства можуть забронювати всіх своїх працівників, а деякі лише певну частину. Докладніше далі. Тож хто може бути заброньований від мобілізації? Це керівники міністерств та їх заступники, керівники державних органів та органів державного управління, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Звичайно ж, це народні депутати України та судді, члени Рахункової палати, дипломати та посли, а також працівники органів військового управління, військових частин та підрозділів Міноборони, Збройних сил, Держспецтрансслужби, Держспецзв'язку, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Управління державної охорони, апарату Ем Ве Ес та експерти установ експертної служби Ем Ве Ес. Нарешті це держслужбовці з досить широким спектром повноважень, але насамперед ті, хто безпосередньо виконують функції із забезпечення кібербезпеки. Зауважимо, що відстрочка посадовим особам надається лише на строк їх перебування на цій посаді. Також можуть забронювати усіх кінцевих бенефіціарів критично важливих підприємств та членів наглядових рад компаній, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави. Вартість активів або розмір чистого доходу таких підприємств має перевищувати двісті мільйонів гривень. Окрема категорія – це протезисти, техніки, інженери та механіки протезно-ортопедичних виробів. Тут також є умова, а саме виконання не менше п'ятдесяти відсотків норми робочого часу за останні три місяці. За чинними правилами можна бронювати від мобілізації також військовозобов'язаних, які виконують мобілізаційні завдання або задіяні у виробництві товарів, виконанні робіт та наданні послуг, необхідних для забезпечення потреб Зе Ес У. Головне, не забувайте документ із підтвердженням надання броні, коли виходите з дому. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.